Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий і Сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, а його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості. І це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. Слово Господнє. Ось діва зачне і народить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл. Так говорить нам перше читання з книги пророка Ісаї. І це один з найбільш відомих фрагментів пророцтв, месіанських пророцтв Старого Завіту, тобто які заповідають прихід Ісуса Христа. І саме це пророцтво було проголошено тоді, коли була одна з найбільших криз, яку переживали євреї, тобто це політична криза, саме тоді, коли цар Ахаз боявся нападу з боку сусідніх народів.
І тому Бог йому пропонує знак, да, але той відмовляється, тобто не погоджується. Але незважаючи на це, Бог дає йому знамення, да, народження Еммануїла, що в перекладі означає «з нами Бог». І тому на це пророцтво ми можемо подивитися якби подвійно, історичний, да, і месіанський. Ось, тобто історичне – це знак для Ахаза про майбутнє спасіння юдеїв. Месіанське – це просто про народження Месії від Діви, що підтверджує потім євангелист Матвій. І святі отці, які вчителі церкви, які коментували, дивилися на ці пророцтва, то вони завжди, ну, Бог їм давав такий великий дар, що вони влучно могли скоментувати цей текст. І, наприклад, святий Іриней Ліонський пише так. Саме тому Господь дав знак, що був понад природні сили людства, щоби вказати на незвичайне народження Христа, бо Він народиться від Діви. Ось, і тому церква розглядає це пророцтво, да, як вказівку на Марію, на ту, яка прийняла Слово Боже і стала матір'ю, матір'ю Христа. І тому ще можна додати до цього першого читання те, що, якщо коротко вже так говорити, що перше читання говорить нам те, що Бог сказав амінь, а, на те, щоб спасти рід людський. Тому говорить про Месія, тому говорить про Ісуса Христа, тому говорить про Еммануїла. Якщо ми відкриємо оцей псалом сороковий, який ми співали, ось, де, ось, де ми співали, що ось я приходжу, да, щоб виконати волю Божу. І цей псалом – це молитва, як зараз у більшості псалмів, яка показує цю велику довіру і слухняність Богові. Ось, і тому він дуже добре якби показує теж момент Марії, яка каже, ось я слугиня Господня. Тобто я готова слухати тебе, Боже, я готова прийняти все те, що ти мені скажеш. Ось, і тому в Старому Заповіті, звісно, жертви були важливі, ось, але Бог не очікує просто звичайних якихось ритуалів, але глибокої внутрішньої відданості. І тому ці читання, вони говорять нам безпосередньо, да, що в першу чергу те, що Бог сказав амінь, да, на те, щоб спаси, тому Бог хоче, щоб і ти, і я сказали. Да. Так само Бог. Бог не хоче, щоб ти приходив і складав Богові жертви. Бог хоче, щоб в тобі відбувалися ці внутрішні переміни, щоб ти завжди міг кожного дня говорити амінь на це слово. Да. І тому е, Е, воля Божа, да, ту, яку ми покликані виконувати кожного дня в нашому житті, є важливіша за будь-які жертви. Бо ти можеш приносити, там, не знаю, жертву складати, там стаєш на молитву, жертву, там, пожертви якісь приносити. Да? Але це все не те, що, те, що Бог хоче, щоб ти виконав волю Божу, щоб робив те, що хоче Господь. А це, як бачимо, дуже важко. Да? Я, я перший, який не хочу цього робити. Да? І тому святий Августин, який коментував цей фрагмент цього псалма сорокового, він каже, що Христос є тим, хто повністю виконав волю Отця, приносячи себе в жертву. Тому цей псалом – це голос самого Христа. Ось, тобто, слухаючи цей псалом, молячись цим псалмом, ми чуємо, що сам як би Христос говорив до твого серця. Ось, і тому е, для нас важливо робити так, як робила Марія. Тобто, готовим віддати волю, да, Богові свою. Тобто, якщо ти маєш цю волю, яку Бог тобі дав, яку не може забрати, що Бог перед твоєю волею є безсилий, ось, то Бог хоче, щоб ти сьогодні навчився, навчилася віддавати, віддавати це все, це все Богові. Е, Друге читання з послання до євреїв, яке говорить, що я прийшов виконати волю Божу, да, твою Боже. Ось, і автор говорить, безпосередньо показує нам на Ісуса Христа, первосвященника, ось, і, і який не прийшов, щоб принести ці жертви, так як було до Ісуса Христа, там, з тварин і так далі, але Він приносить самого себе в жертву. Він приносить, тому тобі вже не треба складати ці жертви, тому що Христос себе склав жертву, найдосконалішу, найкращу. А? Тому що, так як ми вже чули неодноразово, що ті жертви Старого Заповіту, вони не могли виконати в повноті всі ті жертви. Їх складали, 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 ось, різали тих баранів, ягнят і так далі, але вони не були досконалими, тому що найдосконалішою жертвою це була жертва е, самого Бога, Ісуса Христа, який віддав своє життя, життя на хресті заради тебе. Ось, для того, щоб очистити тебе, щоб тебе спасти, щоб тебе відкупити. Ось, і тому приходить Христос, щоб виконати в повноті волю Отця. І це найважливіше, те, чого ми мали би вчитися кожного дня, тому що ми хочемо найчастіше робити свою волю. І тому е, цей фрагмент, він, власне, це послання до євреїв, е, говорить про те, власне, те, що відбулося з Марією. Да? Оце благовіщення, що Христос, е, що Бог приходить до Марії, і вона говорить так. Да? І тому ми сьогодні можемо теж сказати, що цей, це друге читання, це друге амінь самого Христа на те, щоб прийти і спасти рід, рід людський, тобто спасти мене і тебе, і все, і все, і все людство. Да? Ось. І тому, знову ж таки, хочу е, згадати тут одного святого е, вчителя церкви, да, Кирила Єрусалимського, який говорить, що Христос прийняв тіло, щоб покласти край стародавнім жертвам і сам стати агнцем Божим, що бере на себе гріх світу. Ось. І тому, коли Марія дає згоду, коли ангел Гавриїл приходить до неї і благословить цю добру новину, ось, вона дає початок цьому плану спасіння людського роду. Тому що Бог мав цей план, щоб спасти кожну, кожну, кожну людину. Тобто те, що вже було сказано багато-багато разів сьогодні, і не тільки сьогодні. Євангеліє, <clears throat> яка показує нам Марію, ось, яка говорить, що я, ось я Господня слугиня, хай зі мною станеться за твоїм словом. О, дай Боже, щоб ми так всі, всі говорили, як Марія. І тому це якби центральний момент цього благовіщення, це зустріч Бога і людини. І в якій Марія стає новою Євою, даючи світу нового Адама, тобто Христа. Христа. І тому ангел каже: радуйся, благодаті повна. Не називає Марію е, її ну, ім'ям, а тим, ким вона стає перед Богом. Е, грецькою мовою називається кехарітомене. Тобто, що це означає? Що вона повністю наповнена Божою благодаттю, повністю, в повноті, сто процентів, двісті, тисячу, скільки хочемо. Да? Тому що Дух Святий зійде на тебе. Да? Ось, тобто це показує, що тільки за Божою вказівкою вона може, може власне, зачати, що тільки за Божим, за Божою силою, за Божою благодаттю вона може зачати в своєму лоні Ісуса Христа. І тому Іоанн Золотоустий, теж дивлячись і роздумуючи над цим фрагментом цієї Євангелії від Луки, він каже так, що слова Марії – це не просто згода, а повне віддання себе Богові. Повне. Не просто сказати. Да? Вона стає матір'ю не лише Христа, а усього людства. Оце так, як ми е, Вчора, коли, позавчора, так, коли ми роздумували ці слова Мойсея, який зустрівся з тим, з тим кущем, який не згорав. Ось, коли, коли для нього він став цей не, не кущ, а Бог, Богом, тобто я є той, хто є. Тоді, коли він визнав, що є Бог Авраама, Ісаака і Якова, тоді, коли він визнав, повірив в це, почав жити цим, і тоді Бог стає його Богом. І так само для нас. Да? Ось, для нас важливо теж сказати те амінь, яке сказала Марія, для того, щоб, щоб, щоб дійсно Ісус Христос став, став моїм Богом. Ось. І є ще такий святий Бернард Клерво, чи Клервоський, на нього кажуть, Клервоський, так. Весь світ затамував подих, чекаючи її відповіді. Від цього так залежала доля всього людства. Ось, і тому ми тепер можемо в цій Євхаристії, в цій урочистості прославляти Бога для того, що Марія сказала амінь. І тому ми так само, дивлячись на це перше читання, друге читання, на Псалом, на, на Євангелію, за кожним разом бачимо, да, як, як, як Бог, входячи в цю історію людського е, роду, входить для того, щоб спасти людину. І Бог спочатку говорить амінь так, потім Христос амінь так, тепер людство в особі Марії каже амінь так на Твоє слово. І тепер залишається нам, слухаючи це слово, дивлячись на ці всі пророцтва, слухаючи цих святих вчителів церкви, слухаючи церкву, нам тільки залишається сказати амінь. Скажеш амінь, тоді почне змінюватися все в твоєму житті, в твоїй історії, і, і, і в твоєму місті, в твоїй сім'ї, і в твоїй родині. Амінь.